Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 3926-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 150 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 30, 6, 25, 44, 35. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8858 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 9, 80, 70, 74, 35, 27, 79, 33, 2, 63, 32, 61, 67, 25, 23, 4, 66, 73, 36, 58. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7711 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1, і ми переходимо до розіграшу. 3, 4, 5. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 3, 4, 5. Бережіть себе, все буде Україна!